Так. Доброго всім дня. Слава Україні! Це обов'язково. Щось сонце у нас заховалося. Тепер цвіти сіяють вмісто сонця для мене. От і красота така получається. Ух, муха цеце. Це не вона? О, яка красива, а? Що ж це воно таке? Не ожидала я тут його побачити. Такий кущ гарний. Це кущ інжиру. Він у нас не росте. Нас обманюють. Кажуть, купляйте, вони в нас будуть рости. Ну, вже років 4-5. Він не росте. Кожний год він відростає знову і знову. І більше він не виростає. Так що не ведіться на базарах, якщо вам будуть предлагати купити інжир. Він не для нас. У нас тільки капуста росте великих розмірів. Ох, і поросла. Ну, нехай ще росте, поки тепло. Капуста як золото. Ох, і голови. Мабуть, кілограм по 4, по 5 є такі величезні. Ох, і капуста. Та куди? Кропили її од усього, кропили, ну вона й виросла. Ось в цьому місці, мабуть, два десятки, ну такі. А я як і обріжу її. Уже соберу, тоді покажу її. Вона ще замотана в листях, не так видно. Ну, велика. Ну, одна в одну. Надо ж така. Ох, і капуста. Оце капуста. Та куди? Ой, красавиця, це взагалі. Це їй, мабуть, кілограм 5-6 буде. Оця, кажеться, наче вона й невелика, але на самому деле вона сильно велика. Неожиданий урожай капусти получився. Ну, це добре. Капусти ніколи багато не буває.
Є капуста, є картопля. Не страшні нам ніякі оті самі. Так, ранками бувають такі морози, а в мене ще й перець цвіте. Це той, ось він. Стільки ще зеленого тут. О, червоного ще стільки. Ще стільки цвітків на ньому. Коротше, що з ним робить? Уже він якийсь аж лишній мені. Ну, воно які гарні, боже. Які перці тут. Перці, перці. О, воно висять. Стільки перців, а? Хоч бери та на базар неси, як він такий гарний. А. Що, жалко буде, щоб не померз. Треба трохи ще сьогодні зібрати. Ну, що йому зробити? Має чимось накрити, попросить діда, щоб придумав, чим накрити його, а? Ну, прямо такі перці. Ну, такі перці. О. Ну. Воно там такі далі. Воно, перці. Перчики. Ну, ну, повиростали які. І зелені ще. А воно. Ціла латка ще перців. Стільки рвала і ще й ось стільки є. Ну, добре. Щось придумаємо з ним. Ну, сьогодні рано такий прямо аж мокро було, такий чи мороз, чи що. Але ж наче вже ось й день і зеленіє мій кріп. Кому його віддати? Може, комусь надо. Бо я вже нарвала букет. І ще є. Така зелень. Ну, зелене, таке гарне. Ой. Ой, красота. Так, це цибулька от тюльпанчиків. Вчора була на базарі, зайшла в магазин, побачила ось такі красиві, такі прямо гарні рисунки, такі фотографії тюльпанів. А сьогодні діда послала, щоб купив мені. От він і купив. Кажу, два синіх купи, остальні по своєму усмотренню. Ну, він купив, а тепер він не знає, де ті сині. Тепер я приготувала ось такі коробочки. Приготувала пісок, ось тут у себе садовий столик у мене. Землі щас із піском намішаю все. І щас я його от Понабираю ці коробочки і тюльпанчики посадю. І я думаю, що вони на 8 березня мені повинні розцвісти. Я так думаю. Я не знаю, ну люди ж якось садять, цвітуть у них. От я попробую. Дід мені так і сказав, посадиш їх, 8 березня ніхто не відміняв. І будуть тобі цвіти на 8 березня. Ну, молодець, дід. Що ще скажеш? Молодець. <laughs> Він мені вже позаботився про 8 березня. Ну, добре, спасибо дідові. Зараз будемо займатися. Коли ж вони вже достигнуть? Зелені ще й зелені. Висять, висять. Ті, що були раніше, солодкі червоні, дід обірвав уже. А для цих уже й місця немає. Ну, все-таки прийдеться ж їх якось обірвати. Що з ними робити? Стільки ж їх ото. Гляньте, як вони висять ото. Коли вони вже скоро зима будуть. Чи це їх так багато, що вони не можуть достигнути? Зеленющі ще такі, тверді такі. Ну, видно, що зимні. Ну, зимні то зимні, ну треба ж їх і буде заховати. Такі то яблучка, га? От такі то вони гарні. О Боже, вони як виноград. Це ж цю деревину гарно дід обробляв весною. І вони і отпадать не хочуть, а? Держаться, як же ж вони міцно держаться, а? Що на них оце таке найшло, що вони так держаться? Ось, ну кучами. Ну, нехай ще трошки подержаться. Ще чуть-чуть можуть подержатися. Тримайтеся, ми тримаємось і ви тримайтеся. Ох, а на це дивитися равнодушно взагалі не можна. І довго дивитися теж опасно. Бо це така гарна ягода, що не втерпиш, щоб її не попробувати. А? Це в нас поки що в сусіда така красота. Ще в нього його багато. Ну, люди приходять, купляють. Але ж скоро вже морози. Жалко, щоб таке чудо пропало, а? Рішили ми з дідом ще трохи, бо в нас такий дикий, ото скубем, скубем його. Ну, рішили вже й такого. Ну, в нас в цьому році вже гарно прийнявся. Скоро і у нас такий буде. Скоро будемо свій такий розводити.
Вирощувати. Ну, яка ж то красота, га? Яка ж то красота. Які ці ягоди, боже, боже, такі великі, гарні. Як же цей сусід старається з ними завжди. Є стільки він труда, стільки він усього. Ну, це я тільки бачу, як він завжди і день, і ніч там заглядає, щось і фонариками ходить, світить. І я не знаю, що він там робить. І поливає його, і стриже, і що він йому тільки не робить. І він його такий. Ось така ягода. Да. За це він получає отдачу, яку благодарний йому цей виноград. І такий виростає. Ох, щас я його попробую. Ох, і попробую. Як же я його хочу. <laughs> Так, ну, можу й пригостити, я не цей. Можу. Якщо хто хоче, пожалуйста. Ось такий урожай. Всім смачного. І на все добре. Не дивлячись на все, на наше життя таке, що нас ночами цілу ніч сирени, сирени, сирени. Ну, днем щось не чую. А вночі, що нас ночі лякають, а? Що їм не спиться? Це ж фашистюги, фашистюги, які вбивають людей, які нападають на країни. Вони самі не знають, чого вони напали. Ну, сволоч така подла. Ну, нічого. Хай позоряться й далі. Так, всім тільки добра. І слава Україні, слава народу України, слава нашій армії, непереможній, першій в світі. От так то. Так що ходіть здорові. Усім добра, радості і сонця. Можливо, сьогодні дощ буде. До побачення, дорогенькі наші.